Декілька слів для ваших випускників, які раді зустрічі з вами.
Да, для історії тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Да, спасибі. Ви знаєте, я сьогодні переповнений такий е, щасливий, і я думаю, що ви також щасливі, бо ми в нашій рідній домівці з вами. Правда? І ми з вами прийшли вклонитись тим вчителям, які нам цю домівку плекали, які зробили її рідною, які нас навчили, як треба жити на цьому світі, по правді. І мріяли працювати ті, хто працюють зараз в університеті, я впевнений, тоді, коли вчились в технікумі, тому що вони бачили приклад, бачили вчителів. Ви знаєте, я сьогодні сиджу поруч із моїм вчителем, якому в цьому році буде вісімдесят, дай йому Боже здоров'я і многі літа, який мені пізніше передав свою посаду заступника директора з навчальної роботи, запрошував на неї понад рік, з букетом квітів, добрим серцем і душею, якому всі з вами шануємо і любимо. З нами сьогодні наш Олексій Іванович Сокольников. Я точно знаю, ви знаєте, що все роблять люди. І та атмосфера, ті стосунки, які поміж людей. І, звичайно, я зустрів Аю Івановну Чмир сьогодні. Ая Івановна прийшла до зали чи ні, не знаю. Я Івана чи ні? Мабуть, не, не прийшла в залу, але вона сьогодні була. І от такі, як Ая Івановна, Зоя Васильівна Кузнєцова і так далі, і так далі, зробили перші навчальні плани, які ми, Михайло Миколайович, також я його посилав, їздив на Сапунова дев'ять в Москву, біля музея Володимира Ілліча Леніна знаходиться, здається. Затверджували ці плани і створювали заклад, який є коледжем першим в Україні і в тридцять перших в Радянському Союзі. І ми його зробили.
Ми створили з вами на базі цього коледжу вуз, який був підпорядкований Міністерству фінансів України, Український фінансово-економічний інститут. Ми разом з створенням податкової адміністрації ми перейшли підпорядкування і отримали статус академії, а в дві тисячі третьому році і Національної академії податкової служби. Ми стали національним університетом у дві тисячі шостому році. Ви знаєте, ми стали відомі не тільки в Україні, і в світі. Ми стали для багатьох прикладом для багатьох, а для багатьох предметом заздрощів. Я згадую тільки останній, скажімо, той рік, дві тисячі тринадцятий, коли ми поїхали з колективом Сузір'я невеличким, дванадцять чоловік, але в Сеул, в Південну Корею, і представляли Дні культури України в Кореї. Уявіть, приймало участь понад шістдесят країн світу. І ми, українці, наші студенти, отримали приз глядацьких симпатій. І де б вони не були, чи в Америці, чи в Канаді, чи в Іспанії, чи в Польщі і так далі, і так далі. В цьому ж році я зустрічався з ректором Ягеллонського університету. Це Краків. Ви, мабуть, чули, Папа Римський закінчив цей університет. І Копернік закінчив цей університет. Ми виграли футбол в цьому університеті. І у усіх вузів Польщі ми, наш університет виграв, і України. Ми отримали перше місце, отримали кубок. Знаєте, ми не тільки українську мову вчили і будемо вчити. У нас понад сімдесят чоловік вивчало польську мову. І вчились в вузах Польщі, Хорватії, Іспанії. До Росії чомусь не їхали. Один-два. Ви знаєте, і це дуже важливо, щоб ми вже, вже відчували такий вектор руху в Європу, вектор руху до цивілізованого світу, до стандартів життя, де є право і людина є найціннішим, що може бути. Ви знаєте, ми ще добудуємо. Я впевнений, що ми переживемо ці непрості часи. Я не буду розповідати про їх суть і про те, що яка впала на долю ректора важка ноша, нелюдська, повірте, але яку дасть Бог, ми разом переживемо і повернемо чесне ім'я нашого ректора, як би не хотіли заплямувати його комусь і нашого університету. І е, я вірю в те, що ми з вами однозначно добудуємо наш спортивний комплекс. Ну, представте, дев'яносто процентів готовності басейну. Так? сімнадцять тисяч квадратних метрів тільки підтрибунних приміщень.
У нас сьогодні в університеті на складі на двадцять п'ять мільйонів знаходиться найсучаснішого медичного обладнання, в тому числі томограф. Тому що працювати важко, треба бути здоровим, повірте мені. Я вам зичу всім, чого? Здоров'я, люди добрі. Тоді хочеться жити, працювати, творити. Я зичу здоров'я всім. І думаю, що якщо ви мене підтримаєте, знаєте, кажуть, як же Петро Мельник все це зробив? А я вам скажу, завдяки випускникам. Ви мені допомагали скрізь. Ви мені допомагали виїхати з України, ви мені допомагали в Америці, ви мені допомагали повернутися з Америки, і ви мені допомагаєте і зараз. Тому Асоціація випускників Національного університету податкової служби, я думаю, настояща, на часі. Якщо оберете мене її, так сказати, керівником, я вам буду дуже за це вдячний. Зі святом нашу альма-матер. Щастя, здоров'я!
Дорогі друзі, я з приємністю запрошую на сцену поділитися спогадами про атмосферу студентства сімдесятих ще випускницю тисяча дев'ятсот сімдесятого року групи О М сорок три С Людмилу Костянтинівну Семенюк-Бойко, яка сьогодні завітала до нас з Хмельниччини. Людмила Костянтинівна, ми чекаємо вас на сцені під бурхливі овації залу.